Добрий день, мої хороші, милі дівчатка. Сьогодні 8 березня. Ось ми з Ніночкою сидимо і відзначаємо це свято удвох. Такі хороші дві подруги. І я хочу вас всіх привітати з цим днем, святом, жіночим святом. Бажаю вам здоров'я, удачі всьому, щастя, успіхів і кохання. Будьте коханими і завжди будьте здорові. Ось так ми сидимо з Ніночкою. Погода хороша, підемо ще й прогуляємося. І ще я хочу привітати наших дівчаток і жінок, тих, які на фронті. Мої милі, хороші голубоньки, я вас вітаю, я вам бажаю здоров'я і терпіння. Бажаю, щоб ви скоріше повернулися додому, живі і здорові, і вернулись з перемогою. Низький вам уклін, наші хороші бойові захисниці. І за перемогу ми зараз вип'ємо за перемогу.
За перемогу.
Дай Боже нам скорішої перемоги.
Бистріше, да?
Ну, отак я святкую 8 березня. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.
До побачення.